Якщо у вас пенсія менше ніж чотири тисячі гривень, або хтось з ваших батьків, рідних чи сусідів живе на копійки, дуже велика ймовірність, що їх права вже порушуються. Бо держава, банки виконавці та пенсійний фонд вже списують частину грошей навіть з тих, хто й так ледве виживає. Скажу прямо, якщо після списань вам не вистачає навіть на ліки, це не так треба, це порушення Конституції. І зараз ви побачите, як себе захистити. І ось що важливо, Конституційний суд України ще у дві тисячі двадцять третьому році заборонив це робити. Але пенсіонерам про це ніхто не каже, від слова взагалі. А значить, люди щомісяця втрачають сотні гривень незаконно. Чому ж це серйозно? Пенсія – це не бізнес, дохід і не розкіш. Це гроші, які мають йти виключно на життя, на хліб, на ліки, на комуналку. Але от що маємо. Людина має борг, наприклад, перед банком чи за комуналку. Суд ухвалює рішення, виконавець відкриває провадження і з пенсії починають списувати іноді по п'ятсот-сімсот гривень щомісяця. Тоді ваш обов'язок не мовчати, а діяти, бо ніхто не має права списувати з пенсіонера останнє. Що ж сказав Конституційний суд? Суд визнав такими, що не відповідає Конституції України, абзаци частини другої статті сімдесятої Закону України про виконавче провадження та частину другу статті п'ятдесятої Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто тепер жоден державний чи приватний орган не має права відраховувати з пенсії стільки, щоб залишилось менше ніж дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Це прожитковий мінімум для непрацездатних осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тримайте це рішення на поготові. В кабінетах часто не читають Конституцію. Нагадайте їм своїми словами. Хто ж не має права списувати? Ніхто. Жоден. Незалежно від того, що це. Це банк, ем еф о, комунальне підприємство, виконавча служба або пенсійний фонд. Навіть якщо ви самі підписали заяву на згоду на списання. Це все одно незаконно, бо підписати можна що завгодно, але закон понад усе. Ось вам приклад з реального життя. Пенсіонерка з Черкас отримує дві тисячі дев'ятсот гривень. Банк стягує з неї сімсот гривень щомісяця. Залишається дві тисячі двісті гривень. Це пряме порушення Конституції. Якщо це сталося з вами, далі я покажу, як зібрати докази і що написати в скарзі. Якщо у вас мінімальна пенсія, списувати нічого не можна. От у вас дві тисячі триста шістдесят одна гривня пенсії. Відповідь коротка, ані копійки не можна списати. Навіть десять гривень – це вже порушення. Це не я придумав, це позиція Конституційного суду України і крапка. І вона має вищу юридичну силу, ніж будь-яке рішення суду, виконавця чи договір з банком. Що ж робити прямо зараз? Крок один. Перевірте банківську виписку, скільки пенсії прийшло і скільки списано. Крок два. Зберіть документи, копію пенсійного посвідчення, судове рішення, якщо є, постанову виконавця та квитанції або банківська виписка. Крок три. Подайте офіційну скаргу до того, хто списує гроші. Пишіть: списання суперечить рішенню Конституційного суду України номер такий-то та статті сорок шостої Конституції України. Скарга – це ваш перший інструмент захисту. Вона не потребує адвоката, але ефект може бути миттєвим.
Якщо скарга не допомогла, вас ніхто не змушує мовчати. Ви маєте право звернутися до суду. Якщо ваша пенсія менше ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, ви маєте право на безоплатну правову допомогу. Це не благодійність, це ваш гарантований механізм захисту. Користуйтесь ним, бо мовчання – це втрати. Як я можу допомогти? Я захищаю пенсіонерів щодня. Я маю готові шаблони скарг, алгоритми звернень до суду та успішну практику. Телефонуйте за номером в описі до даного відео або залишайте заявку на сайті. Я поясню, що робити, і дам чіткий план. А якщо хочете, щоб таких відео було більше, оформіть спонсорство на моєму каналі. Це незалежна юридична платформа, яка працює завдяки вашій підтримці. І на кінець бонус. Можливо, ви не знали, але вам належить друга пенсія. Так-так, держава часто недонараховує. Є категорія людей, які мають право на дві пенсії одночасно. Просто не знають про це. В майбутньому буде окреме відео на цю тему, так що підпишіться на цей канал, щоб не пропустити. Пам'ятайте, що жодна служба не має права залишити вас без коштів на життя. Якщо порушили ваші права, захищайте себе. Є Конституція, рішення суду, є я. Поділіться цим відео з близькими. Це не про юриспруденцію, це про виживання. Не забудьте підписатись на канал, натисніть дзвіночок, наступне відео може захистити ваші гроші, житло або навіть життя. Спонсорство YouTube відкрито. Ваша підтримка – це ще один пенсіонер, який знатиме свої права. Також напишіть в коментарях, чи траплялось з вами подібне, і поширте це відео, бо мовчання завжди вигідно тим, хто порушує.